Сьогодні ворог завдав чергового жорстокого удару по цивільній інфраструктурі України. Під приціл потрапив логістичний центр компанії «Епіцентр» на Київщині. Унаслідок атаки сталася масштабна пожежа, яку зараз намагаються локалізувати рятувальники, повідомили у компанії. Також у «Епіцентрі» розповіли, що жертв і постраждалих немає. Водночас компанія вкотре зазнала значних збитків. За час повномасштабної війни мережа втратила десятки об'єктів у різних регіонах України. За оцінками експертів, загальна сума шкоди вже перевищила 1 мільярд доларів. Тим часом рятувальники намагаються локалізувати займання. На місці працюють значні сили ДСНС, залучена авіація, спеціалізована робототехніка, а також добровольчі пожежні формування та представники Українського Червоного Хреста.